Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Враження від матчу, ну, якщо про баскетбол, то програли першу четверть, провалили, можна сказати. Потім ігра була плюс-мінус рівна. Да? Тобто перша половина ми не попали в свої кидки. І від цього вже склався, в принципі, весь матч уже. І, ну, далі гра, ну, плюс-мінус рівна була. От. Е, по атмосфері супер, все класно, вболівальники, завжди вдома приємно грати, тому... От.
Завтра матч проти Запоріжжя. Так, е, сили ви лишили на завтрашній поєдинок, і як тобі суперник, якщо ви розумієте?
Угу. Ну, ми не, не лишаємо <laughs> сили, ми думаємо про гру, яка сьогодні, тому... Але готуємося, готуємося, розбираємо та завтра дамо бій команді.
Дякую.
Перше, я хочу подякувати З С У. По-друге, привітати Дніпро з заслуженою перемогою. Вони сьогодні були сильніші. По ігрі, ну, проіграли знову підбор. Так, на нашому щиті чотирнадцять підборів, дуже багато. Ми віддаємо наші володіння. Е, в принципі, грали непогано другу половину, так, як на мене. Першу половину ми чуть почали сумбур, так, дещо не вийшло в нападі. Але по грі я задоволений дуже самовіддачею, так, характером команди. Тому ми налаштовуємося завтра на Запоріжжя.
Ми сьогодні були, спостерігали матч Запоріжжя-Луцьк. Як суперник вам е, так на лід?
Е, суперник хороший, так, досить непоганий, непогані виконавці є. Ми їх теж розбирали, ну, готуємося до них.
Чи очікуєте завтра такої ж підтримки, як сьогодні була, і взагалі як підтримку в залі?
Так, я хочу подякувати кожній людині, так, яка прийшла на сьогоднішню ігру. Е, дуже класна атмосфера, дуже класно, що зал завжди підтримує, не дивлячись, що команда проігрує. Е, дуже класно в такій атмосфері грати, і хочеться, щоб е, бі-, більше вболівальників ходило, і ми будемо показувати якісний баскетбол.
Враження тільки позитивні. Вітаю всю свою команду, всіх, хто нас підтримує. Дякую за підтримку. По грі хочу сказати, готувалися, щось вдава- щось вдавалося, щось не вдавалося, але довели гру до перемоги. Те, що нам потрібно. Готуємо, готуємось на завтра.
Як е, своєю грою, власне, були декілька дальніх влучань і взагалі настрій.
Е, Головне, що перемога. Моя гра на другому плані, головне перемога. Ми йдемо до своєї цілі.
Ну і як атмосфера Франківську тут в залі, як взагалі?
Е, Класно ви зробили атмосферу, насправді, да, так якось неочікувано, але ну, круто, круто, круто.
Дякую.
Дякую.
Дякую за перемогу.
Слава З С У!
Гарна гра сьогодні.
Я вітаю Говерлу з гарною грою насам, насамперед, тому що ми готувалися дуже серйозно і налаштовувалися працювати в захисті, тому що Говерла добре рухає м'яч і з гарним відсотком останні ігри вона забиває, тому треба було працювати в захисті. І хлопці сьогодні працювали в захисті, дали енергію і вони впоралися, десь трохи дали слабину, треба допрацьовувати до кінця, але ж взагалі я задоволений тим, як ми грали в захисті. Тому десь відсоток триочкових там вільні кидки ми не забили, але ж вони були вільні, повинні були, <laughs> повинні були забивати, але ж це гра. А так я, я задоволений, ви сказали за атмосферу, дійсно сьогодні добра атмосфера. Дуже приємно грати сьогодні було, і було шоу, і глядачі прийшли, я думаю, і підтримка і нашої команди була. Дякую нашим вболівальникам за те, що підтримують нас і на виїзді. Взагалі, все, все дуже добре. Нам завжди подобається приїжджати до Івано-Франківська, і ми з задоволенням завжди сюди приїжджаємо. І з задоволенням ще будемо приїжджати.